Вітаю вас! Давайте подивимось таку тему емоції, які ви викликаєте в свого партнера. Емоції, які ви викликаєте в свого партнера. Загадайте свою пару, свого, свою людину. Ну, по-перше, ваш партнер бачить у вас нескінченне джерело енергії. Ви заряджаєте, ви наповнюєте. Ну, ви дуже яскрава, дуже світла людина. Тому емоції якнайяскравіші, якнай... найсвітліші, найпозитивніші ви викликаєте у цієї людини. Так, тут щось про розум. Про що це? Ну, вам каже ваш партнер, що ви чимось схожі з ним, ви як відображення один одного. І на рівні душі ви дуже легко себе, ви дуже легко зчитуєте один одного, ви відчуваєте один одного на рівні душі. У вас прям зв'язок, який, ну, нерозривний, який тільки укріплюється, ось як квітне між вами. Але на рівні розуму є якісь суперечності, є якісь непорозуміння, є якісь сумніви. Розум породжує сумніви, а душа прям пов'язана з душею вашого партнера. Дуже цікаво. Як ще хоче, що ще хоче сказати ваш партнер, ваша людина, які почуття він плекає в собі? Що це за почуття? Чомусь на даний момент партнер вважає, що ви дещо тиснете на нього. Тиснете. В чому це проявляється? Це проявляється насамперед в тому, що йому цей тиск уже як виснажує його. І ви нібито як звинувачуєте свого партнера в тому, що він досить повільно рухається в цих стосунках, що немає такого стрімкого розвитку подій. І через це відбувається тиск з вашої сторони. І це виснажує вашого партнера. Ось подивіться, як цікаво. Можливо, ви і не знали цього, він вам про це не казав. Але ось саме такі якісь відчуття, крім того всього, що він вважає вас дуже позитивною людиною і дуже йому приємно з вами, але є ось таке вже виснаження через певний тиск. Так, карта сама проситься. Угу, тут щось про високі матерії, знову ж таки. Ну, все ж таки, все ж таки партнер поспішає ще раз і ще раз сказати, що ви його відображення, ви частинка цього всесвіту, і він частинка цього всесвіту. А разом ви і є всесвіт, і ваші душі, ну, створені одна для одної, ви доповнюєте один одного, ви народжені для того, щоб бути поряд, щоб бути в гармонії. Сам Творець про це каже. Вищі сили благословляють вашу пару на союз, на те, щоб ви були разом, на взаємодію в цьому всесвіті. Так, ну ось такі думки, ось такі емоції у вашого партнера. А ми ще подивимося на картах Таро ще детальніше. Отож, то все ж таки, які почуття? Емоції ми побачили, а які ще почуття є в душі вашого партнера щодо вас? Які почуття? Які почуття? По-перше, ваш партнер зараз в самотності чомусь. Можливо, ви не разом, так? І він сам чи вона. Але, з однієї сторони, якщо ви не разом, то ви хоча б можете заспокоїтись, що ваш партнер наодинці сам із собою і не шукає нікого іншого. Вам заміни не шукають. Тому що в серці вашого партнера все ще є надія на те, що ви ще будете разом. Є ще любов. Любов є, закоханість, така якась юнацька закоханість, ніжна любов, ніжні почуття. Партнер на щось очікує. Очікує на те, щоб в якийсь підходящий момент обрати для того, щоб знову з'явитися в вашому житті, бо ви для нього як подарунок, і без вас сумно. Ви стабільна жінка, якщо ви жінка. Якщо ви чоловік, то ви стабільний чоловік, до якого так і тягнеться душа, за яким, ну, хочеться бути далі, в серці якого ви, в серці пробуджується любов все більше і більше. Тобто вас кохають. Тут була як закоханість така легка, а тут прямо любов, кохання. Тобто вас кохають, вас вважають стабільною людиною навіть для шлюбу, для стабільних стосунків. Ось так розглядає вас партнер. Але одного разу щось все пішло не так, напевно, і щось було зруйноване. Але людина уже працює над тим, щоб все виправити. Працює, уже працює. Над тим, щоб розпочати все спочатку, щоб розпочати нову главу у ваших стосунках. Так, щоб прийти до щастя разом, ось так, рука за руку, щоб триматися міцно і йти по життю до щастя, до сонця, до успіху, до радості, до вашого сімейного щастя. Так, разом у світле майбутнє, разом в цьому човні пливти до кращих берегів. Ну ось, ось такі думки, емоції та почуття у вашого партнера щодо вас. І плани навіть ми з вами зуміли подивитися. А яка порада вам від карт ще? Про почуття партнера ми зрозуміли, але обирати вам. І ось, вам порада від карт. Яка? Яка вам порада від карт? Як вам діяти? Що вам робити? Порада від карт у цій ситуації. Хм.
Просто любити і приймати цю любов. І знати, що вас кохають, адже в нас виходить пара, подивіться, двоє закоханих сердець. Ваш зв'язок нерозривний, тому що сам Творець благословляє вас, благословляє вашу пару. Тому, напевно, напевно, ви вже зрозуміли, що вам робити. Якщо людина буде втілювати в реальність оте все, про що вона думає, і працюватиме над стосунками, над покращенням їх, то, звичайно ж, приймайте, приймайте цю людину назад у своє життя. Але якщо ви будете сумніватися, то, звичайно ж, не поспішайте з рішеннями, оскільки все це дуже серйозно. Але в даному випадку розклад найпозитивніший, найкращий. Проте пам'ятаємо, що вас багато. І десь якась частинка програється більше в когось, а в когось менше. Ну що ж, всього вам найкращого, всіх благ!